Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, дорогі браття і сестри, любі наші діти, дорога наша молоде, усі, хто сьогодні в цей недільний вечір другої неділі Великого посту старається доєднатися до нашої спільної молитви, бути разом з нами, служити і бути потрібним у тій глибокій нашій вірі, надії, любові, тих чеснотах Божих. Бути разом з Христом – це означає виконувати Його місію, казав Господь, ідіть і принесіть плід, гідний вашої віри. Бо віра без діл мертва, і плодами нашої віри є наші діла милосердя, є виконування Божих заповідей, дотримування заповідей Христа, який завжди говорив і просив, і благав, і казав про те, що прийшов не змінити, а доповнити. І саме ми з вами сьогодні доповнюємо той день, який ми провели, а вірю, що старалися у сьогоднішній недільний день бути у Божому храмі, сповнити Боже Слово у день святочний, недільний, день шанувати, сповнити Божий закон, слухати Боже Слово у святині Господній, де ми слухали Євангеліє від Марка. Стараюся кожного дня по можливості, які Господь нам дарує, десь написати, скопіювати і дати вам для читання Боже Слово, зробити коротеньку на хвилинку, маленьку таку розваження, розваження, таку реляцію Божого Слова. Але в сьогоднішньому Євангелії дуже є такі чіткі і правильні настанови Христа, де Він прийшов до міста Капернауму, до одного із домів, де сила народу зійшлася, щоби слухати Його і прийняти від Нього науку і благословення. Як важливо, щоби ця сила народу завжди сходилася у то особливе місце, до тої святині Господньої. Як важливо, я хочу вас зараз запитати для те, щоб ви собі відповіли, от коли ви були сьогодні у Божому домі, у церкві святій, чи була сила народу там, де ви були? Чи була сила народу, де не було вільного місця, щоби слухати, приймати, приймати святі тайни, сповіді Євхаристії, де ви б відчували ту велику присутність і розуміння, що це є найконечніше, що сьогодні може бути нам потрібне.
Ось це важливо, важливо, тому що це все, що йде від Христа, воно є нашим переданням. І ми повинні про це розуміти, і тому євангелист і апостол Марко нагадує нам про це, що прийшов до Капернауму, зайшов до одного дому, люди взнали, де він перебуває, наповнили той дім, подвір'я, все, що було навколо нього настільки, що не могли люди протиснутися до Христа. Але ті четверо приятелів, які несли чоловіка розслабленого, вони знайшли той хід, щоби опустити тіло перед Христом, вони розібрали покрівлю дому, яка в тих місцевостях є дуже простою, і розбирати її не треба було довго. Власне, ми маємо розуміти, що Христос сьогоднішнім чудом підняття розслабленого з його ложа терпіння показує нам, що ніхто і ніколи, прийшовши до Христа з глибокою вірою у добрих намірах, ніхто і ніколи не повертається до своєї домівки без того зцілення, оздоровлення і благословення. І тому, власне, коли сьогодні мав коротке розваження Божого Слова тут для вас, то говорив про те коротенько, що всі, хто сьогодні переступив поріг Отчого дому і після літургії повертався до своїх домівок, кожен отримав зцілення, кожен отримав розраду, кожен отримав втіху. Вірю в те і роблю все для того, щоб Господь через мене, через кожного з нас став тим наставником, вчителем, розрадником, утішителем, тим, хто дає то здоровлення і зцілення, тим, до кого людина, торкаючись, наче до крайчику тої одежі, отримає благословення під видами уділення святих тайн, під видами молитов оздоровлень і зцілень, під видами прийняття святої тайни Євхаристії чи покаяння, чи навіть радше тої ще й духовної бесіди, яка, можливо, потрібна тій чи іншій людині в той чи інший спосіб. І тому, любі молільники, у цей недільний день ми знову, наголошую, ми знову прийшли до свого Капернауму, знову прийшли до свого того отчого дому. І коли ми сьогодні наповнюємо нашу молитву тим обов'язком, чи тою обіцянкою, чи обітницею, яку ми в свій час складали, то насправді треба робити так, щоб не було жодного місця вільного, щоб всі наші місця, які ми приходимо до Бога, були наповнені і заповнені моєю присутністю, щоб я бачив, щоб я чув, щоб я розумів, щоб я відчував і розумів і знав, до кого я прибігаю, що я потребую, на кого я уповаю і надіюся. І тому, любі молільники, не відкладаймо А стараємося у цей недільний вечір так само наповнити ту святиню, бо Христос проповідує до нас через голос свого духівника, кожного священника, єпископа, який сьогодні, відчиняючи ці райські врата на святій літургії, обертаючись обличчям до Христа і проповідуючи Боже Слово, ніс спасительну жертву, не свою особисто, а місію Христа, який казав: «Ідіть і голосіть Слово Боже по всіх усюдах, щоби не було людини, яка б не чула про те, хто такий Христос і чого Він прийшов на цей світ». Тому, власне, ми з вами знову прийшли до того Отчого дому і слухаємо Боже Слово. Приготовляючись до нашої спільної молитви, пам'ятаємо, любі молільники, спільночани, що є дуже багато намірів і прохань, які ми протягом цієї молитви просимо і благаємо. Родина просить про молитву за гарного хлопчика Ігорчика, який має зараз дуже тяжке випробування, і тому просять, бо спішать з ним до лікарні і хочуть, щоб врятувати дитину. Молімося за нього, молімося за хлопчика Максимка, про його вилікування, за хлопчика Іванка, про його оздоровлення і зцілення, про дівчинку Вероніку і Вікторію, які просять оздоровлення і зцілення, про інших дітей, молодь, які кожнодневно благають про поміч, про наших героїв, воїнів, які невпинно і невблаганно стараються стояти стійко і мужно на сторожі нашого Отчого дому. Молімося щиро зараз і, благаючи Господа, підкріплюємо наші свої намірення глибокою вірою, надією і любов'ю, яка сповняє нас. Молімося зараз у цю хвилю і благаємо Господа про Його милосердя. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і розпочинаємо наш перший десяток. Всі разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення, молитва великої, великої подяки Богові за те, що сьогодні знову ми разом. Подяка Богові за дар служіння, дар життя. Тому дякуємо Господу, що Він разом з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва за наших героїв, молитва за хлопців наших, які сьогодні і дівчат на передовій, які виконують завдання про захист української держави, рідної землі, родини. Молимося за тяжко поранених, молимося за тих, що на реабілітації, молимося за тих, що зараз у відпустці, вдома, проводять час з родиною, молимося за тих, що зараз у полоні, за тих, що пропали. Молимося за родини наших героїв і благання заносимо, нехай Господь кріпить на силах усіх у той непростий час, час війни. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш четвертий десяток – молитва за наші родини, тому молімося щиро за наші сім'ї, за наших дружин, чоловіків, дітей, батьків, онуків, правнуків, молоді подружні пари, пам'ятаємо про них, про таїнство подружжя, молимося про плодоносящих чи тих, що просять у Господа благословіння діточками, молитва за тяжкохворих, лежачих, одиноких, прикутих до ліжка, тих, які потребують тої глибокої віри, тих приятелів, які би принесли на ношах і глибоко вірували в оздоровлення і зцілення тої чи іншої людини. Пам'ятаймо про тих, що в подорожі, подорожуючих, пам'ятаємо про тих, що в чужині з наших родин, пам'ятаємо про духовенство, про провід церкви і провід держави, пам'ятаємо про наших наставників, освітян, пам'ятаємо про наших медиків, пам'ятаємо про наших рятувальників і всі служби, які сьогодні стараються бути разом, разом з нами. Маємо неділю, в якій пам'ятаємо про наші комунальні служби, які творять той благий устрій, прибирають, прикрашають наші міста і села, роблять цей порядок, який дуже часто ми хочемо сказати, що він є видимий чи невидимий, але ми вітаємо наших працівників комунальних структур теж так само з їхнім професійним святом. Це абсолютно важлива місія – підтримувати порядок і творити ту велику родину. Тому щиро просимо про молитву, нехай Божа Мати нас усіх кріпить і благословляє. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за душі спочилих, погиблих наших героїв, воїнів, захисників і захисниць. Молимося за душі спочилих, убієнних в наших родинах в часі війни. Молимося за душі спочилих наших рідних, які переставилися у вічне життя, і сьогодні їм творим пам'ять, як новопреставлених, так і тих, хто вже певний час на тій правді вічного життя, за душі в чистилищі, за абортовані ненароджені діти, усім нехай вчинить Господь вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай буде з нами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, хвала Господу! Молімося щиро, віруючи, наповнюємо той дім, який сьогодні Господь відвідав в Капернаумі. Наповнюємо наш той молитовний дім, ту духовну вервичку, яку молимося щовечора, нашою духовною молитвою, нашою глибокою вірою, що Господь не покине нас. Не покидай нас, Господи. Дай нам сили витривалості у своїх немочах, бо гріхів наших, як піску морського. І всі ми в немочах сьогодні схилили голову перед Тобою, наш Господи, в тій великій молитовній родині, свідком якого кожен з нас є. Хвала Богові, велика духовна радість, що стільки людей моляться і глибоко вірують, і ми переможемо. Переможемо гріх, переможемо зло, переможемо темряву і відкинемо всіх ворогів, видимих і невидимих, найперше з нашого серця, з нашої сім'ї, з нашої родини, з нашої України. Тому нехай Господь приймає і благословить нам продовжити постити, третій тиждень посту, прямуємо до Хрестопоклінної неділі, тому знову розпочинаємо активну працю. Тому долучайтеся до діл милосердя тихо, спокійно, мирно, непоказово. Робімо добрі діла. Тому дякую вам за підтримку, дякую вам за ваші молитовні, духовні, видимі і невидимі такі офіри, які ви складаєте як на молитву, так потребуючим. Тому дякую за все, що ви поруч. Зараз чекаю на ваші намірення, чекаю на ваші особливі потреби молитовні і, звичайно, молюся за кожного з вас. Слава Ісусу Христу!